Виконуємо номер 1441 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Перша операторка набирає рукопис за 1,5 години довше, ніж друга. Причому за одну годину перша набирає 8 сторінок, а друга 10 сторінок. Скільки часу витратить перша операторка на набір цього рукопису? Запишемо умову задачі у вигляді таблиці і пригадаємо матеріал 5 класу. В 5 класі ми розглядали, що обсяг роботи, позначали літерою А, дорівнює добутку продуктивності праці, які ми позначали літерою N, на час виконання роботи. Продуктивність праці – це кількість сторінок, виконане за одну годину. Ну а тепер читаємо мову задачі і заповнюємо нашу таблицю. Перша операторка набирає рукопис на 1,5 години довше. Довше – це означає, що їй потрібно більше часу. На 1,5 години більше, ніж друга. Причому за одну годину перша набирає 8 сторінок, це продуктивність праці. 8 сторінок за годину, а друга 10 сторінок за годину. Скільки часу витратить перша операторка на набір цього рукопису? Обсяг роботи у нас однаковий. Позначимо кількість часу, який витратить перша операторка на набір тексту змінною х. Позначимо кількість часу, який витратить перша операторка на набір тексту зміною х.
Тому що нам треба знайти тільки, скільки вона витратить часу, то ми позначимо змінною х. Тоді, якщо перша ми позначили змінну х, і вона на 1,5 години їй потрібно більше, то другій потрібно на 1,5 години менше. Це буде х відняти 1,5. Тепер обсяг роботи дорівнює продуктивності праці помножений на час виконання. Отже, 8 множимо на х і 10 множимо на х відняти 1,5. Обсяг роботи у нас однаковий, можемо замінити математичним символом дорівнює. Маємо рівняння. 8х дорівнює 10 помножити на різницю х і 1,5. Помножимо 10 на кожне з чисел в дужках. Маємо 10х відняти 15. Перенесемо доданок зі зміною у ліву частину, змінивши знак на протилежний. Зведемо подібні доданки, віднімемо їх коефіцієнти і помножимо на спільну буквену частину. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. 8 додати мінус 10 буде мінус 2, домножимо на х, мінус 2х. У правій частині в нас число мінус 15. Тепер поділимо на мінус 2. Частка відділення двох від'ємних чисел є число додатнє. Знайдемо модуль частки, модуль діленого поділимо на модуль дільника. 15 поділимо на 2. Отримаємо 7,5. Перша операторка витратить на набір рукопису 7,5 години. Записуємо відповідь. 7,5 години. Номер 1441 виконано.